Я хочу, щоб ви на мить уявили, що почали інвестувати в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Протягом кількох років ваші гроші постійно зростають, поки не настає чорний понеділок.
Вони називаються понеділковою різнею.
Уолл-стріт зазнав найбільшого одноденного падіння. Наслідки цього спаду вдарять по мільйонам людей. До цього моменту ваші друзі, напевно, вважали вас якимось генієм, але тепер вони закликають вас продати. Але ви ігноруєте їх. І повільно, але впевнено, ринок відновлюється, поки
Індекс NASDAQ вільно падає майже на десять відсотків. Це викликано загальним падінням технологій, а зокрема інтернету. Трейдери та інвестори в шоці.
твої друзі на колінах благають тебе вивести свої гроші, кажучи, що настав час забрати свої прибутки, перш ніж ти втратиш усе. Але ти тримаєшся міцно, і справи починають покращуватися, поки тебе не вражає. Це було одне з найглибших подій за покоління з величезними наслідками. Ви навіть не здогадувалися, що вас чекає поїздка всього життя, поки глобальна економіка цього року скоротиться на три відсотки.
Найгірший спад з часів Великої депресії.
Напевно, це кінець фондового ринку, але коли все знову відкрилося, ринок зріс на двадцять сім відсотків від свого мінімуму, встановивши нові рекорди. Який повернення? Я, хто інвестував у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, це був я у вісімнадцятому, коли мені виповнилося вісімнадцять років. Прибутковість становила одинадцять цілих двадцять три відсотки на рік. Якби я інвестував сто п'ятдесят доларів на місяць протягом цього часу, тоді я б заробив один тисяч сімсот сорок один п'ятсот двадцять один нуль вісім. Це прибуток понад шість тисяч відсотків. Але між нами, я інвестував набагато більше, ніж це. Тепер, коли ви розумієте силу інвестування, я думаю, що настав час перейти до деталей. Чесно кажучи, це дивно, скільки людей говорять про інвестування, але насправді не показують, як це робити. Отже, я швидко проведу вас через процес інвестування в акції на вашому телефоні. Звичайно, пам'ятайте, що я не фінансовий консультант, це просто мій спосіб. І перед тим, як робити щось із цього, переконайтеся, що у вас є резервний фонд на три-п'ять місяців витрат на життя. Перше, що потрібно зробити, це відкрити рахунок. Багато людей застрягають на цьому етапі, оскільки існує безліч різних інвестиційних платформ, а також різні типи рахунків. Але повірте мені, це набагато простіше, ніж здається. Особливо тепер, коли ви можете робити все онлайн. Коли я вперше почав інвестувати, можна мені телефонувати брокеру, коли я хотів купити акцію, давайте скористаємося додатком Trading двісті дванадцять. Я буду використовувати обліковий запис мого сина, оскільки мій обліковий запис заплутаний, є купа безкоштовних акцій. Він проводив експеримент тут останніх трьох місяців, але ми поговоримо про це пізніше. Обліковий запис, який ви відкриваєте, повинен бути податково вигідним. Це означає, що вам не доведеться платити жодних непотрібних податків.
Це відомо як акції та пайові I S A у Великій Британії та Roth I R A в Америці, варіанти у Великій Британії кращі, оскільки ви можете інвестувати до двадцяти тисяч фунтів на рік, не сплачуючи податок на приріст капіталу з ваших прибутків. І ви можете вивести свої гроші коли завгодно. Натомість американці повинні чекати, поки не стануть старими. І на пенсії мають нижчий ліміт у шість тисяч п'ятсот доларів на рік, тисяча п'ятсот доларів на рік. Використовуйте будь-який додаток. Це просто один з моїх особистих фаворитів. Далі нам потрібно внести деякі гроші, щоб почати інвестувати. Більшість додатків роблять це досить просто. Нам потрібно лише натиснути на ці три лінії, а потім вибрати внесення коштів. Як ви можете бачити, це відкриває екран з безліччю різних варіантів, таких як миттєвий банківський переказ, банківський переказ, дебетова картка та те, що ми будемо використовувати. Apple Pay. Давайте просто введемо чотириста, щоб ми могли разом інвестувати в деякі акції. Не соромтеся інвестувати стільки, скільки вам зручно. Кертіс, мені знадобиться твоє обличчя для телефону. Добре, почекай. Цей наступний крок є надзвичайно важливим – отримати безкоштовні акції. Оскільки я планував говорити про Trading двісті дванадцять, я звернувся до них, щоб дізнатися, чи будуть вони зацікавлені в спонсорстві цієї частини відео. Вони пропонують безкоштовну акцію вартістю до ста фунтів для тих, хто використовує код Tilbury під час облікового запису. Крім того, ви можете отримати більше безкоштовних акцій, запрошуючи своїх друзів. Обидва отримають акцію, якщо поповнять рахунок. Не витрачайте запрошення і запрошуйте тих, хто не має грошей. І не хвилюйтеся, якщо ви вже відкрили рахунок протягом останніх десяти днів, ви все ще можете використовувати промокод Tilbury в додатку та отримати свою безкоштовну акцію. Отже, тепер нам потрібно спланувати виграшну стратегію. Перше, що ми повинні пам'ятати, це те, що інвестиції коливаються, тому дуже важко вибрати виграшні окремі акції. Ось чому я віддаю перевагу інвестувати в усі з них. Ви думаєте, що це звучить трохи божевільно, але залишайтеся зі мною. Я люблю слухати музику. Я сам великий фанат Deacon Blue та Queen, але що б вам не подобалося, якщо ви коли-небудь слухали радіо або користувалися Spotify, ви знайомі з музичними чартами. Чим краще пісні продаються та завантажуються, тим вище вони піднімаються в чартах. З іншого боку, якщо пісня втрачає популярність і продажі, то вона вибуває з чартів. Це майже точно таке ж, як інвестування в індексний фонд. Все, що вам потрібно зробити, це замінити пісні. На компанії візьмемо, наприклад, ес енд пі п'ятсот. Це список приблизно п'ятсот найбільших публічних компаній у США. Це до великих гравців належать Amazon, Google, Apple та Tesla. І так само, як у музичних чартах, якщо компанія показує погані результати, вона ризикує бути виключеною зі списку, крута частина індексного фонду.
З одним лише кліком. Ви інвестуєте не лише в одну чи дві компанії, а в кожну компанію зі списку. Отже, якщо один з них не покаже хороших результатів, ваші гроші у безпеці, ви розподілите їх. Як ми можемо втілити це в практику? Нам потрібно автоматизувати наші довгострокові інвестиції. Пам'ятаєте, я казав, що мій син проводив експеримент протягом останніх трьох місяців на своєму рахунку. Ну, він інвестує п'ять фунтів у ес енд пі п'ятсот кожного дня. Чому п'ять фунтів? Бо це середня ціна кави в Starbucks. Автоматизація ваших інвестицій – це чудова ідея, оскільки ви можете просто налаштувати це і забути, його портфель показує хороші результати. Як ви можете бачити на зеленому фоні, його прибуток на даний момент становить тридцять шість фунтів і сорок шість пенсів, що є прибутком у п'ять цілих нуль три відсотків. Непогано для маленького експерименту. Якщо ви хочете, щоб я тримав вас в курсі, коли це досягне шестимісячного рубежу, дайте знати в коментарях, щоб налаштувати щось подібне. Все, що вам потрібно зробити, це вибрати пироги, а потім натиснути на іконку плюса. Тепер ви можете вибрати будь-які акції, які хочете включити у свій портфель. Для цієї демонстрації давайте просто спростимо і виберемо цей фонд індексу ес енд пі п'ятсот. До речі, зверніть увагу, чи в дужках вказано накопичення чи розподіл. Особисто я завжди обираю накопичення, оскільки воно автоматично реінвестує ваші дивіденди назад в акції. Чим менше мені потрібно думати, тим краще. Тепер давайте натиснемо «Додати до пирога», а потім кнопку зі стрілкою. Якщо б тут було більше, ніж одна акція, ми змогли б змінювати відсотки за допомогою цього повзунка. Правильно? Натисніть «Далі», а потім «Автоінвестування». Ця проекція вартості вражаюча, оскільки вона показує, скільки грошей ви могли б заробити на основі історичних середніх показників. Звичайно, коли ви інвестуєте, ви можете отримати менше, ніж ви вклали, оскільки інвестиції можуть зростати і падати, але це чудовий спосіб отримати уявлення про те, скільки ви могли б заробити. На основі прогнозів, підтверджених даними, ми інвестували двісті п'ятдесят щомісяця тридцять перший рік. Ви інвестували лише дев'яносто чотири тисячі ваших власних грошей, ваш портфель складе один цілих чотирнадцять мільйона. Якщо ми розширимо це на сорок років, ваш портфель становитиме три цілих п'ятдесят шість мільйона. Варто спробувати це, адже досить мотивуюче бачити, скільки грошей можна заробити, інвестуючи відносно невелику суму щомісяця, а всім людям у коментарях, які кажуть, а як щодо інфляції? Це зробить ваші гроші значно менш вартісними, якщо ви інвестуєте, а не просто тримаєте свої гроші на банківському рахунку. Тоді інфляція не є тим, про що вам потрібно надто хвилюватися. Крім того, я збільшив суму, яку інвестував, щоб встигати за інфляцією. Тепер давайте виберемо кілька окремих акцій.
Хоча я б не рекомендував новачкам займатися вибором акцій, я знаю, що багато з вас все одно спробують, особливо після того, як ви бачили, як люди заробляють мільйони на правильних мем-акціях, які злетіли, як GameStop. Отже, в основному є два способи спробувати зрозуміти, що відбувається на фондовому ринку: технічний та фундаментальний аналіз. Ці швидкі трейдери, які займаються угодами протягом дня, повністю зосереджені на технічних аспектах, вивчаючи графіки цін та патерни, думаючи, що вони знають, як акція буде коливатися, просто оцінивши підйоми та спади, а я, я більше граю на довгострокову перспективу, я заглиблююсь у деталі фундаментальних показників компанії. Знаєте, фінансові дані, хто керує кораблем і наскільки відомий бренд, я вважаю, що саме тут знаходиться справжня інформація для прогнозування довгострокового успіху акцій. Отже, я переглядаю фінансові звіти, баланси та звіти про рух грошових коштів. Коли я вкладаю гроші в акції, я роблю це на тривалий термін, принаймні на два-три роки. Щоб знайти акції, просто натисніть на значок лупи. Трейдинг двісті дванадцять зробили пошук акцій надзвичайно простим, надаючи різні списки, такі як е, великі технології, популярні І Ті Еф, банки та найбільш володіють. Є також багато іншого. Подивіться, коли знайдете часу, ви навіть можете перейти на вкладку соціальної стрічки, побачити різні пироги, які створили інші користувачі, і скопіювати їх для себе одним кліком. Отже, вам не потрібно самостійно шукати акції. На сторінці акцій ви можете побачити графік цін, а прокручуючи вниз, ви насправді можете отримати доступ до всіх тих важливих фінансових документів, про які я говорив раніше. Тепер давайте купимо акцію. Тесла підійде. Тепер це відкриває сторінку з кількома різними варіантами. Перше – це ринковий ордер. Ринковий ордер – це як коли ви йдете в супермаркет і платите стільки, скільки вказано на ціннику. Обмежене замовлення схоже на те, як ви йдете на ярмарок і торгуєтеся за найкращу ціну. Ви можете вказати ціну, яку готові заплатити, і якщо ціна коли-небудь досягне цього рівня, то додаток купить акції для вас. Як початківець, це все, що вам дійсно потрібно знати. Немає сенсу занурюватися в інші варіанти. Давайте купимо акції Tesla на чотириста фунтів, щоб я міг показати вам, як це робиться. Останній крок – натиснути «Відправити замовлення» і бум. Тепер ми частково володіємо Tesla. Тепер ви знаєте всі кроки, і у вас є безкоштовна акція за посиланням у описі. Що тебе стримує, та? Це все звучить чудово, Марк, але хіба інвестування не є трохи ризикованим? Поглянь на це. Якщо би ви інвестували одну й ту ж суму щомісяця з двадцяти п'яти років, ви були б приблизно тут. Якщо би інвестували близько тридцяти років, тепер, якщо ви почекали десять років.
Ось яка різниця це зробить для вашого зростання. Десь приблизно тут подивіться на різницю. Це абсолютно божевільно, тож починайте молодими. Якщо у вас є диверсифікований портфель індексних фондів і ви продовжуєте інвестувати поступово кожного року, то навіть якщо станеться крах фондового ринку, історичні дані показують, що ви зможете витримати бурю так само, як і я. Якщо ти хочеш дізнатися, чому чистий капітал стає шалено великим після ста тисяч, переглянь це наступне відео. Підпишись, якщо хочеш збільшити своє багатство. Гаразд, побачимося там.